В них три основні напрямки по міським боям. Це в північному секторі Коксохім, коксохімічний, коксохімічне підприємство. Це піщаний кар'єр на сході міста, по напрямку на піщаний кар'єр вони діють. І після того вони, і після того, як біля виноградників промзону на південному секторі вони змогли захопити, хоча там не промзона вже, а там просто, ну як це завжди буває, якщо вони щось захоплюють, то це просто поле знищене.
Угу.
Там зруйновано майже все. І вони з півдня намагаються просуватися саме вже через приватний сектор. В них були до того спроби, спроби просуватися в приватному секторі по вулиці Ясиновській, але це їм, у нас там рубежі оборони, в нас там свій є укріпрайон, їм це не вдалося. Вони спробували обійти тоді в південному секторі таку локацію, як Царська Охота, і зачепитися саме за ті вулиці, про які, про які йдеться. Ну, я скажу так, а, просто відч... давайте відчуємо цей рівень, як все змінюється а, з часом. А, дві тисячі двадцять другий рік ми ось-ось візьмемо Київ. дві тисячі двадцять третій рік, я усіх поздравляю, ми вітаю, ми звільнили е, Бахмут. Тобто від Києва до Бахмуту. А зараз він доповідає своїм споживачам інформаційного фастфуду, ми захопили декілька будинків на околицях Авдіївки.
З точністю до будинка при цьому, та?
Ось, ось рівень. Та я не скажу навіть, що там і сімнадцять будинків вони змогли е, зараз контролюють, тому що е, їх з частини позиції вибили.
Мгм.
І це відомо, їм не вдалося там достатньо розширити свій плацдарм, вони так там зачепилися за деякі, але не настільки глобально. Е, тому ось він рівень від Києва до Бахмуту, від Бахмуту до декілька будинків на околиці Авдіївки. І це доповідає не міністр оборони, це доповідає не якась там говоряща голова, типа Соловйова або Кисельова. Це розповідає рівень президента, що вони захопили якісь будинки. Тобто з цього можемо зробити висновок, а, який рівень в них на сьогодні боєздатності. А, в першу чергу, тут важливий ось ще який момент. Ми коли говоримо про Авдіївку, ми говоримо про містечко, яке менше Бахмуту, двадцять дев'ять квадратних кілометрів, неповні. А, і при цьому а, проти Авдіївки діє угруповання, яке більше того угруповання, яке діяло проти Києва. Тобто на Київ наступали сорок тисяч, біля Авдіївки зараз сорок п'ять тисяч.
І все це відбувається вже, ну, більш як три з половиною місяці. Більш як три з половиною місяці такою масою вони намагаються взяти маленьке містечко. Тобто оце все, це такі, я б сказав би, тригери, мабуть, або лакмусові папірці, які е, повністю повинні розкривати саму картину того, що відбувається, які можливості та спроможності у Росії.
Пане Олександре, о, справді оця от довга епопея, насправді для такого міста і для таких співвідношень сил із Авдіївкою довга епопея, яка почалася, якщо не помиляюсь, приблизно разом із подіями в Ізраїлі, так, шосте жовтня субота, а в нас приблизно десяте, якщо не помиляюсь, жовтня пішла в крупну повномасштабну атаку російські лави на Авдіївку. І схожі, схожі події відбуваються з Бахмутом, скільки там перемололи сил ворожих наші збройні сили, і скільки тут. Тут відсилаю знову ж таки до вашого телеграм-каналу, ви підрахували, що лише з листопада минулого року, ось буквально кілька місяців тому, і по січень цього вже року росіяни втратили вісімдесят чотири тисячі сімсот сорок окупантів, одиниць особового складу, під сто тисяч лише за скільки? Один, два, два з половиною місяці. Ну,
Ні, повні три.
повні три, так, повні три місяці.
Повні три. Я рахував саме з листопада, тому що, ну, я спирався в першу чергу е, на заяву е, Кирила Буданова, яка була зроблена напередодні, е, про три місяці їх наступальних дій. Хоча, звісно ж так, е, якщо ми говоримо про безпосередню Авдіївку, то там все розпочалось з десятого жовтня, ось ця хвиля наступальних дій, але повністю, скажімо так, по всій лінії боєзіткнення на Сході, тобто в Донецькій області, в Лимано, по Лимано-Куп'янській вісі, дійсно, це вже так загострилося, інтенсифікувались наступальні дії вже в листопаді. Тому ось за три місяці.
Я хочу нашим глядачам дати нагадування та контексту. За десять років афганської війни ес ер ес ер втратив у цій війні менше як п'ятнадцять тисяч осіб за офіційними даними. Звісно, що вони можуть бути більшими, та все таки. А тут вісімдесят п'ять майже тисяч. З чим пов'язана така інтенсифікація втрат ворога? З їхньою атакувальною спробою, так? Чи все ж таки з тим, що і підготовка не та, і немає такого, е, такої підтримки артилерією, можливо, можливо, бойовими броньованими машинами і так далі?
Все і одразу, усі фактори і одразу. По-перше, взагалі, розпочаток наступальних дій в зимовий період, як на мене, Це була велика помилка для російського командування, але це була не примха російського командування, це була примха самого Путіна. Йому потрібен був якийсь результат, демонстрація чогось на відповідні події до прямої лінії, на новорічне послання і звернення, це їх, чи як там воно, що вони там роблять, і е, вибори. Ось три основні дедлайни під ті чи інші події, які е, були. Е, на пряму лінію, до речі, повинна була бути перемогою це Авдіївка. Саме на це вони розраховували. А потім перенесли це на Новий рік. Зараз це перенесено на вибори. І саме інтенсивність цих бойових дій в Авдіївці, вони будуть, на мій погляд, каталізуватися саме в лютому. Саме в цьому місяці ми можемо побачити найбільш каталізовані дії, наприклад, в міських умовах. Вони будуть намагатися саме йти на місто. Це перший момент. А другий момент, чому невигідно? Тому що погодні умови, зимовий, осінньо-зимовий період. Це не найкращий період, коли а, можна розпочинати наступальні дії. Взимку взагалі а, в обороні найкращий варіант, щоб знаходитися в, в обороні. А, з чим це пов'язано? Це, це пов'язано з тим, що в зимовий період при веденні наступальних дій збільшується кількість втрат. Тобто у тебе можуть бути навіть успішні наступальні дії, наприклад, але все одно збільшується кількість втрат, тому що е, витрата ресурсів значно більша. Банально навіть е, фізіологічні можливості людини, особливо на морозі, е, коли мороз мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, ну, поштурмуй позиції, як довго ти зможеш їх штурмувати при мінус двадцять, наприклад. А це витрата значно більшої енергії, фізіології, до того ж, ти не настільки мобільний в цей період. Ми розуміємо, чому. Спорядження зимове зовсім інше. Зменшується твоя мобільність, ти стаєш більш легкою ціллю. І ми також це бачимо, що вони як ті тюфяки, коли в наступальних діях приймають участь, і вони недостатньо мобільні. З цього все це, це другий фактор, назвемо це так. Третій фактор – це техніка, технічна компонента. Вони мають дефіцит по техніці, катастрофічний дефіцит. Деякі підрозділи мають дефіцит сімдесят відсотків. І він зберігається вже протягом майже як півроку. Він незмінний. А вони не встигають накопичувати техніку, вони максимум, що можуть, це компенсувати в нуль ті втрати, які несуть. А що таке, коли в підрозділі не вистачає техніки? Елементарне пояснення. Наприклад, у тебе є рота вісімдесят е, там, військовослужбовців. І командування говорить, от йди і штурмуй позицію. Але на цю роту у тебе за логікою повинно бути хоча б вісім Б Б М, бойових броньованих машин, щоб як мінімум безпечно їх можна було, цей десант відправити на локацію висадки десанту, при цьому, щоб вони не загинули від осколкових, від артилерії, коли осколково-фугасні снаряди десь там поряд вибухають, отже, або взагалі працює артилерія з бойовою частиною касетного типу і так далі. Отже, командир саджає вісімдесят на вісім Б Б М, і вони відправляються, і так вони мають хоча б якусь броню. Але в підрозділі три Б Б М, отже, десять в Б Б М, десять на Б Б М, інші двадцять, ну, пішки йдуть за, позаду. І ось так йдуть на штурм. Прилітає ПТУР, протитанкова керована ракета П Т К Р, все, Б Б М палає, динамічний захист, який був на броні у вигляді військовослужбовців, розлітається, так само, якщо і це дрон, і так далі. І так. Тобто зростає показник під час штурмових дій втрат через дефіцит техніки. При цьому, а який висновок робить командир? Ага, у мене е, є такі втрати, мені потрібна компенсація, давайте мені ще людей. Йому привозять ще людей, ще вісімдесят або сто шістдесят і так далі. Чи батальйонно-тактичну групу взагалі, тримай Б Т Г Р цілу, ми в тебе віримо, ти завтра зможеш взяти цей терикон. Ото у нього вже Б Т Г Р, а техніку де взяти? Так швидко техніку тобі не привезуть. І таким чином це такий собі кривавий уроборос. В них проблема. Чим більше в них втрат людського ресурсу, тим більше їм треба людського ресурсу. Але ці втрати йдуть саме через брак техніки. Але чим більше в них людського ресурсу, тим більше їм треба буде техніки. Тобто, якщо в них в зоні бойових дій а, залишиться та кількість техніки, яка є зараз, але збільшиться людський ресурс до п'ятисот п'ятдесяти чи шестисот тисяч, це буде ще більший дефіцит, тому що на людський ресурс є штатне розподілення техніки.